Рятувальники завжди залучаються до здачі крові і поповнюють банк крові. Напередодні Дня донора впродовж двох днів записалося більше ста осіб як особового складу, так і працівників Д С Н С. І здали протягом двох днів більше сорока трьох літрів крові. Закликаємо всіх небайдужих завітати до обласного центру крові, щоб внести свій вклад задля збереження життів.
Ми сьогодні активно-активно працюємо, всіх залучаємо. Д С Н С особливо кож... цей тиждень ходить майже кожен день, да, і здається, активно приймає участь. Е, нам, ну, як і всім, мабуть, всі групи потрібні, особливо негативні, тому приходьте, не забувайте, донори потрібні на кожен день, не тільки на День донора, тому що кожен день є хворі, котрим потрібні група крові, да, або компоненти крові для, ну, для лікування.
Ми знаємо, що завтра дуже велике свято, День донора, тобто люди, які рятують е, життя. І, ну, оскільки субота такий вихідний день, тому ми сьогодні е, даруємо подарунки е, для тих, хто прийшов е, рятувати життя. Кожен, хто здав сьогодні кров, можна підійти до нашої палатки і безкоштовно отримати чай, каву, смаколики, от, а також е, всю інформацію, яка їх цікавить.
Я здаю постійно, на постійній основі, нашим хлопцям допомагаємо. Таким чином ми вносимо маленькі, але дуже позитивні результати під час здачі крові.
Десь здаю другий раз, настрій позитивний. Все добре.
Здаю вже тридцять восьмий або тридцять дев'ятий раз, тому без вагань йду і здаю.
Здаємо, щоб врятувати якесь життя, мабуть.
Кому потрібно, хто, ну, потребує моєї крові. І поповняємо запаси центру переливання.